Не впевнена. Оскільки запалення ясен, гінгівіт, часто протікає безсимптомно. До речі, пародонтит також може протікати безсимптомно, і нерідко до мене приходять пацієнти, які не знали, що в них пародонтит, і їх лікарі-стоматологи їм цього не казали.
Якраз через відсутність симптомів.
А вже в таких пацієнтів існує велика потреба в серйозному лікуванні. Скажу прямо, якщо ви не використовуєте йоржики потрібного розміру кожного вечора між усіма зубами, у вас точно є запалення. Поясню, між зубами сорок відсотків поверхонь зубів. І саме там ми місяцями, а то й роками не дочищаємо. І саме там бактерії призводять до запалення ясен, кровоточивості, неприємного запаху, і саме там і починається пародонтит.